Вітаю! Сьогодні покажу вам шафу Віват сто двадцять шість. Шафу збираю в куточку. Замовники запланували такий невеличкий простір від дивана до стіни з вікном, і якраз туди заходить шафа довжиною метр двадцять і висота два сорок. Шафа стандартна від нашого київського виробництва. На вибір клієнта з одного боку йдуть полички, їх можна зробити як зліва, так і справа. З іншого боку штанга для одягу, і тут люди дозамовили додаткову поличку. Попросили мене її поставити зверху, зазвичай люди ставлять знизу. Ну, це на вибір клієнта, можна або так, або так. Колір дуб Сонома, один з моїх самих таких улюблених кольорів. Я вважаю, що це дуже приємний і дуже домашній колір, який саме-саме от цей декор в ламінаті для дому. Моє таке переконання. Висувні шухлядки, тут якраз, якраз правильна зручна висота від коліна до пояса. Шарикові направлялки. Вони доволі міцні. Не пам'ятаю, скільки в них навантаження, чи п'ятнадцять, здається, п'ятнадцять кілограм. Це така базова стандартна навантаження. Дизайн іде без ручок. Ну, а так в цілому ось така шафа, вона стала якраз на своє місце. Зараз фасадами буду займатися.
І фотографії.